Давай, привіт, ти куди їдеш?
Я їду. І шашлики. Стейк.
Стейк.
Шашлики і стейк. Сіль, оце перець. Пошконуємо.
Ні, ні, тобі ти перше то з'їш. Ой. Коротше, зря в мене не вийшло. Стейк доставити.
Я буду їсти. Їсти? Але за мною.
Що Северинку скажеш?
Смакота.
Правда? Ти хочеш мені дати свої кусочки чи що? Чи хочеш стейк і шашлик доїсти?
Хочу стейк і шашлик.
Ти теж йдеш? Давай.
Де ти двоє?
Ні, я кінці.
Будеш, Зорян, чи боїшся? Ні, двоє, бо він сам не піде собі. Не хочете?
Не хочеш?
Я потім
І правильно, і правильно, тому що дітей катувати не можна.
Добре, я йду.
Дай маму. Дай маму подивитися.
Вже мала без знак ларі.
Що до мене йде? Ну,
Пробуй сама.
А телефон може відкрити інтернет.
Страшно?
Має пару років поїздити. Без проблем.
Все, ви не виберете.
Все, нехай сидить.
Все. Все вас закриває, там ось там сидіти. Як там?
Пустіть. Я вилізу.
А не відкриєш ніяк, ти вилізти зможеш до гори, а як відкриєш?
А як відкрити?
Ніяк?
Спасіть мене.
Вилізти не дасться, так.
Я кажу, вже ніяк не вилізе.
Отак воно ніяк не вилізе, нехай сидить, отак. Так. Хто батьків не слухав, а? Хто батьків не слухав?
О, якраз.
Хто не слухав?
Так.
А?
Хто чого не слухав?
А мама чого не виховувала, а?
О, я винувата.
<laughs>
Так, бачу.
Зараз.
Будеш малість?
Ну що, будеш слухати батьків, га? А? Що мовчиш, скажи? Батьків слухати будеш?
Така земля. Така земля.
Голосно кажи, бо я не чую.
Я казав.
Та? Добре.
Навіть очі я не сон.
Все, ти мокрий.
Я казав, то не буду. Поняв, тато? Я не
Ніхто?
Я не хотів.
Хто ж ти не слухав?
Перви.
Ні, я не. Я не буду. Дякую.
Я теж не буду. Чому?
Ні. Як враження, хлопці?
Хлопці.
Добре, ідеально. Я помочив.